Війна. Здається, це щось постійне в історії людства, правда? Ми стільки говоримо про мир, прагнемо його, але історія вперто свідчить про інше. Періоди, коли на планеті було абсолютно спокійно, можна перерахувати на пальцях. І виникає питання – чому? Чому, попри все, конфлікти спалахують знову і знову? А тепер давайте подивимось на одну цифру. Просто вдумайтесь. Джерела, які ми аналізуємо, кажуть, що за 3,5 тисячі років задокументованої історії людство жило в повному мирі лише 8% часу. 8 – це менше 3 століть з 35. Це, знаєте, дуже тверезо показує, наскільки глибоко ця проблема вкорінена в нашому світі. І дивлячись на ці 8%, ми підходимо до ключового питання, яке і спробуємо розкрити. Звідки ця невпинна схильність до протистояння? Де той самий корінь, з якого ростуть усі конфлікти, від дрібних сварок до глобальних війн? І ось тут починається найцікавіше. Тому що відповідь, яку пропонують джерела, може здивувати. Вони кажуть, щоб знайти джерело земних війн, шукати треба взагалі не на землі. Отже, щоб зрозуміти, чому воюють люди, нам пропонують подивитись на конфлікт, що стався задовго до нас і зовсім в іншому місці – на небесах. В епіцентрі тієї першої драми – постать на ім'я Люцифер. Джерела описують його як, просто вершину творіння. Досконалий, неймовірно мудрий, прекрасний. Він був, так би мовити, печаткою досконалості, і його місце було біля самого Божого престолу. То що ж могло піти не так із таким ідеальним створінням? Ось ця цитата з книги пророка Ісаї, як кажуть джерела, дає нам зазирнути в його думки. Це була іскра, з якої розгорілося полум'я, бажання не просто бути великим, а стати найвищим, зайняти місце самого Бога.
І ось на цій таблиці ми бачимо цю карколомну трансформацію. Дивіться, була досконалість і мудрість, а стала гординя через власну красу, яка, як пояснюють джерела, просто затьмарила розум. Була близькість до престолу, а з'явилася амбіція сісти на престол. І так носій світла став джерелом першого у всесвіті повстання.
І це, знаєте, не залишилося просто на рівні думок чи бажань. Ні, книга «Об'явлення» розповідає про справжню війну, війну на небесах. З одного боку архангел Михаїл та вірні ангели, а з іншого – бунтівник, який відтоді отримує нові імена – дракон, диявол, сатана.
Але на цьому історія не закінчилась. Поразка на небі не означала кінець війни. Вона означала лише зміну дислокації. І новим полем бою, як стверджують джерела, стала наша з вами планета.
Отже, переможені бунтівники опинилися тут, на землі. І з того моменту, кажуть джерела, наша планета стала епіцентром цього великого протистояння. Всі наші війни, всі конфлікти, навіть та внутрішня боротьба, що точиться в серці кожної людини, все це розглядається як відлуння тієї першої космічної війни.
Джерела йдуть далі і кажуть, що ці демонічні сили впливають на правителів і цілі держави, продовжуючи свою боротьбу вже тут. І тут ми підходимо до, мабуть, одного з найскладніших питань – такого собі парадоксу. Якщо Бог є любов, то як він водночас може бути воїном?
Дивіться, в книзі «Вихід» є пряма фраза «Бог – муж війни». Але тут ключове – проти кого чи проти чого ця війна. І джерела пояснюють, це війна не проти людей, це війна проти зла, проти гріха, проти цієї руйнівної сили, яка все це почала і тримає людство в полоні. Тобто Бог воює, щоб захистити своє творіння, а не знищити його.
Гаразд, але тоді логічне питання. Якщо на землі воюють люди, то на чиєму боці Бог? І відповідь, яку дають джерела через одну дуже цікаву історію, вона не така, як можна було б очікувати.
Є такий лідер Ізраїлю, Ісус Навин, готується до битви і раптом бачить перед собою воїна з мечем. Його перша абсолютно природна реакція – «Ти свій чи чужий? За нас чи за ворогів?» І відповідь його просто приголомшує – «Ні. Не за вас і не за них». І в цей момент до Ісуса Навина доходить. Питання не в тому, чи Бог на моєму боці, а в тому, чи я на боці Бога. Це повністю змінює його погляд. Він падає на коліна і каже: «Що накажеш?»
І що ще цікавіше, джерела пояснюють, що участь людей у війнах – це взагалі був, так би мовити, план «Б». Ідеальний план А звучав так. Ви просто стійте спокійно і дивіться, як я буду за вас воювати. Людям взагалі не потрібно було брати до рук зброю. Але через їхню невіру, страхи, постійні нарікання довелося перейти до плану «Б», де люди вже самі воювали, хоч і з Божою допомогою. Це була, по суті, поступка людській слабкості.
Гаразд, ми розібралися з початком, з тим, як це все відбувається зараз, але чим все це закінчиться? Чи є в цієї війни кінець? Джерела кажуть, що так. І вони досить детально описують фінальний акт цієї довгої драми.
Отже, фінал. Перший ключовий момент – це хрест. Джерела кажуть, що саме там було завдано вирішального удару, який викрив справжню природу зла і показав глибину Божої любові. Далі йде наш час, коли люди роблять свій вибір. Потім, згідно з пророцтвами, настане період у 1000 років, коли зло буде тимчасово знешкоджене. І нарешті остаточний суд, після якого зло, гріх і їх першопричина будуть знищені назавжди. А результатом усього цього стане вічний мир. Світ, де сама ідея конфлікту буде просто неможливою.
І ось ми повертаємося до головного. Якщо всі війни, вся ворожнеча у світі – це лише відлуння того першого вибору, зробленого колись давно, тоді виходить, що кожен з нас, свідомо чи ні, є учасником цього глобального конфлікту. І якщо це так, то найважливіше питання, яке залишається, стосується кожного. У цій великій битві на чиєму боці опинимось ми?